Ну що, друзі, море хвилюється три. Всі ми пам'ятаємо цю гру, і, схоже, вона зараз буде. Дивимось, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ні, ні, це заблокований Богданов за читерство, ні. Ось, Валентин Гулька. Раз, один нік заблокований. Другий нік, Валентин Гулька, заблокований. Тренер, щоб не було сумнівів, Баклан. Не було тут відмивання різної схеми з цією премією Сазонова, це все зрозуміло, але двічі вже блокували. Але мені здається, цього мало. Чому? А давайте подивимось. Такий яскравий він бліцор. Який рівень? дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Як в мене рейтинг, бачите? Який рівень гри? Ну добре, можливо, сильно грає хлопець зараз, то раніше читерів, а зараз сильно грає, все. Мамка все ж таки працює там з бюджету, ті, ті грошенятка, мабуть, десь щось якось підтягує. Ну, ми це все бачили у Фейсбуці, щоб щось зробити за державні ж кошти, воно ж гарно, звичайно, а, свого сина. Ну, по методу того ж Богданова. Не, не зря він мені тут потрапив першим, коли дітки Богданова їздили на всі турніри, навіть не будучи чемпіонами області. А чемпіоном області нічого не сплачували. Ну, ось так воно робиться. Так ось, дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Попереду багатьох гросмейстрів, так, і так далі. Ну, це ж яка сила? Ви розумієте, яка це сила? Це дуже-дуже крутезний шахіст. У рейтингі України четверте. Чому мене тут немає? Тому що, по-перше, я рідко граю, можливо, а по-друге, я під федерацією Уельса. Так ось, не про мене справа. Справа про ось цього генія. А давайте ось мені надіслали, подивимось, як він порвав усіх в турнірі наживо. Це він же, він же ж тут не читерить, ні. Я думаю, недовго йому залишилося скакати на сайті, і море хвилюється вже втретє. Так, Гулька Валентин, Україна, Україна. Мінус тридцять шість пунктів. Ну, мабуть, сильні суперники були, що втратив. Так. тисяча вісімсот п'ятдесят сім. Програв. тисяча вісімсот п'ятдесят сім. Програв. Що таке? А що ж таке? Там дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Нічию зробив з дві тисячі двісті п'ятдесят два. Нормально. Програв дві тисячі двісті п'ятдесят два. тисяча вісімсот п'ятдесят сім виграв. тисяча вісімсот п'ятдесят сім виграв. Але, друзі, це не тисяча вісімсот п'ятдесят сім. Це може бути, знаєте, підтягує правило чотириста. Тобто це, можливо, на чотириста пунктів навіть нижче, як і у цих теж. Ми, до речі, перевіримо, якщо залишиться час. Так, тут повигравав ось він когось, тисяча дев'ятсот шістдесят повигравав. Ну, молодець, видав серію, навіть проти тисячі дев'ятисот може вигравати. Але якось з дві тисячі дев'ятсот воно не асоціюється. Звичайно, це трішечки різні рейтинги chess точка com, але дві тисячі дев'ятсот це рівень гросмейстра, а не рівень першого розряду, як він тут ось коперсається, так? дві тисячі двісті тридцять шість зробив нічию, ну добре, дві нічиї зробив і програв тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Давайте все ж таки перевіримо, що це за гросман, так?
Що це за Гросман? тридцять шість пунктів відклав. Е, е, відмінусував, так? Що ж це за Гросман? Я ж не бачу, що це за Гросман. Його навіть тут і близько немає. Щось я не бачу цього Гросмана. А, ось, Гросман. Скільки ж в нього рейтинг у Гросмана? Насправді. Ага. Ну не такий вже маленький, здається, чи ні? Де він? Гросман. А ну дайте мені. тисяча вісімсот шістдесят дев'ять. А, ну добре. Але, друзі, але якщо ти маєш таку силу скажену, дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять, так? Це, звичайно, нічого не доказує. Це просто наводить на сумніви. Але багато хто каже, що продовжує Гулька займатися тими справами, за що був вже двічі заблокований сайтом Chess.com. І тут я бачу, що ем, це ніяке не підтверджено. Людина, людина могла погано зіграти, могла бути не у формі, занервувати, все що завгодно. Але, бачите, у поразки, дві поразки від тисяча вісімсот п'ятдесят сім, так? Е- а, це вже ж йому порахували, в цього було менше рейтинг. Ну, це не важливо, друзі, це вже деталі. Е- втрати очок, ну, з дві тисячі двісті п'ятдесят, добре. Ну, я б не сказав, що взагалі прям провал. Тобто для шахіста з рівнем там дві тисячі двісті це нормально. Тобто з рівнем дві тисячі чотириста може там, може дві тисячі чотириста, може дві тисячі чотириста п'ятдесят на Chess.com. Але ж тут дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Ну давайте, я вангую, що дуже-дуже скоро цим ніком займуться. Я дуже-дуже скоро думаю, що займуться цим ніком, тому що він, е- ну, по-перше, ще раз пригадуємо фразу шановного найкращого шахіста, за моєю думкою, ось він тут другим, українського шахіста, колишнього учня нашої школи, тренер Євген Однороженко був, Артема Коробова. Так ось, Артем колись сказав, що ті, хто були хоч раз заблоковані за читерство, їх не можна допускати до будь-яких турнірів. Ми не повинні думати, читерить він зараз чи ні. Якщо вже двічі Валентин був заблокований, то хай йому матуся там на бюджетні гроші далі робить якісь турніри, якісь виписує премії і далі, е- можливо, думає, як, на мою думку, е- як розкрасти Україну і так далі, ще й під час війни. Але, а хто такий Віві? Це Іванчук чи хто? дві тисячі дев'ятсот чотири. Я не грав з ним? Не грав. Е, ще великий рейтинг в нього, нічого собі у Іванчука. Звідки такий рейтинг?
Так, Майсеєнко. Ні, ну тут доволі сильні шахісти ми бачимо. Доволі сильні шахісти і е, несподіваний Гулька. Так, ну може бути, можливо, так в інтернеті він сильно грає. Але, друзі, двічі банили. Двічі. Я вважаю, що після... Не, не потрібно давати другий шанс. Потрібно, я вже казав, Chess.com та Лічесу, всім платформам, які себе поважають, робити так, як роблять букмекерські контори. Щоб зайти і грати, паспорт, всі там е, фотографії з паспортом і так далі. Ви можете сказати, а тоді хтось візьме, коли його заблокують, ось Гульку заблокують втричі, він візьме е- паспорт сусіда чи мами, і буде, буде мама дуже сильно грати в шахи. Буде. Але буде питання, звідки мама грає в шахи, коли немає ніякого розряду. І все рівно ж колись він же ще й вчетверте буде заблокований за читерство. Ну закінчаться колись вже ці сусіди з паспортами. Не кожен захоче ганьбитися. Ця форма, по якій працюють букмекерські контори, вона ідеальна. Ми би очистили шахи від цього непотребу, від цих покидьків, від читерів. Ну, а навіщо нам читери? Хай грають між собою, хай там прогами обкладаються і грають. Хто згоден, обов'язково лайк, підписка і підтримка нашого каналу. Для вас працює міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Грайте у шахи, чесно.